Так, всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні ми знаходимося в селі Карабчин. Карабчиїв. Як село? Карабачин. О, мені тут клієнти підказують, що Карабачин. Брусилівський район Житомирської області. У нас на порядку денному дві липи. Ось одна липа майже врізала дуба, скинула з себе дві третини дерева, просто впала верхівка, зламалася. Зараз я вам її покажу. Ось така у нас, дивіться, ось така вона здорова. Тут я не знаю, ось цей перший діаметр, ну вам не видно, але він десь приблизно в метр точно є. Ось, і той приблизно такий самий. Ось, дивіться, ось зламана гілка. Це коли верхівка падала, вона цю гілку зламала. Ось вона. І он до зверху видно зламок. Отам була колись верхівка, але липа така, я вам можу сказати, дородня, то есть липі, ну, десь під сотню точно є. Бо вона така дуже потужна, ця липа. Зараз я обійду з іншого боку, покажу вам, що з іншого боку робиться. <clears throat> Ось лежить ця верхівка. Ось, і ось так це все діло виглядає з цього боку. Значить, який план? План наступний. Я лізу на цю липу, скидаю, вона отут розходиться на два стовбури. І один стовбур, він сам падає на мене сюди, а другий стовбур я там підв'яжу, і ми будемо його тягнути лебідкою ось на оцей світло-зелений кущ. Ну, може, трошечки лівіше від нього. Там далі буде видно. Он до вже камера перша стоїть. Ось от така у нас сьогодні буде гарненька деревина. <clears throat> Так, хочу всім вам нагадати, що у нас на каналі триває збір для потреб 77-ї окремої аеромобільної бригади. Всі посилання, номери карток знаходяться в описі під відео, Монобанк, Приват Банк. За інтерактивними посиланнями ви можете перевірити стан рахунків. За кожне відрахування з рахунків я даю звіт. Ось буквально там пару тижнів тому перечислили хлопцям 10 тисяч гривень на ремонт евакуаційної автівки. Автівка вже йде в ремонті. От хлопці поскидали, прислали мені сувеніри з передка. Ось, і якби ці сувеніри, вони роздаються людям, які відрахували для нужд 77-ї бригади 500 і більше гривень.
Ось, так що я вас дуже прошу, не нехтуйте проханням наших хлопців, будь ласка, їм дуже потрібна наша допомога. Так само, як вони захищають нас там, так само ми маємо їх підтримати тут. Бо якщо вони там ляжуть, ми довго тут не протримаємось, я вас запевняю. Тому давайте по мірі можливості, я якби не прошу у вас там десятками тисяч гривень жертвувати, хоча у кого є така можливість, будь ласка, ми будемо тільки раді, і це буде дуже круто. Але хоча б по 50 гривень, по 100 гривень, хто скільки може, по 200 гривень, щоб рахунки поповнювалися, і через якийсь час, якщо хлопцям буде так само потрібно щось на якийсь ремонт автівки або на купівлю автівки, або на ще щось, щоб ми могли їм просто ці гроші перечислити, і хлопці швиденько просто всі свої потреби вони перекрили. Ось, так що прошу вас також підписуйтесь на цей канал, дивіться це відео до кінця, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, не забувайте про наш сімейний канал з аудіоказками українською мовою. Ось там зараз вийшло дуже цікаве, класне оповідання Поліана. Прям я от рекомендую вам її послухати, є що взяти навіть для дорослих людей. І дітям так само буде дуже цікаво. Ось підписуємось там, пишемо там коментарі, всі коментарі там вже відкриті. Ось не забуваємо про канал Антона, а ми полізли. О, блін.
Что там
А тут цей стовбур розходиться. Тут усе аж, короче, тріщина.
Где? А, я вижу.
Ось повздовж між цими. Він розходиться ось. Ні, нічого, просто кажу, що дуже вчасно зібралися. <laughs>
Ага, то есть столбур крест.
Ні-ні-ні, цей перший він сам піде, а цей другий він має витримати. Так, все, відходьте знизу.
О, це саме правильне рішення.
Я люблю на таке дивитися просто.
Ця клієнтка стульчика поставила і сидить дивиться.
Просто шезлонга в мене немає.
Так, ну що, шановні, перший стовбур. Зараз будемо його валити.
Ну що, шановні, ось ми, коротше, замотали цю верхівку. Зараз я буду спускатись, а валити ми її будемо отуди. Що, поїхали. Да, вона така хороша. Да, подкачувати чуть-чуть. Лишив з одного боку 5 см, з другого 10. Відкриває рота. Хорошо йде. Прямо так, як треба поки що. Да, вже хорошо так відкрила рота.
Ну, якось так, шановні. Ой, яке воно гарненьке всередині. Коріннячко пустило. Воще шикарно. А які тут борозняки, ото свині. Так, шановні, наступний. Чого? Ну да. Ага, все. Ні, то ми ж казали, що все ціле буде.
Я не сомневалась в этом. Не, я до вашего приезда очень боялась, какой-то еще ураган, ветер и все повалит.
Ну що, шановні, ось отак виглядає наш робочий день. Така гарна у нас була липа. Отак крізь неї все видно. Там он до цілий рой бджіл літає, бо розрізали. Ось, дивіться, соти. Ось соти. От. На жаль, меду нема. От отакий, коротше, тут бурілом після нас, після урагану ARBOMAN, цілий, коротше, бурілом. Зараз вам ще один пеньок покажу, який він гарний всередині.
Ось дивіться, який він гарний. Теж такий весь згнивший. Але, слава Богу, все ціле, неушкоджене. Ондо, саме головне, дроти висять. Ну що, ви задоволені нашою роботою?
Дуже. Все виконано гарно і професійно, і дуже швидко.
Це дуже добре.